Гей, ти! Так, саме ти! Подивися, що ти зробив. Ти зробив дуже гарну справу, тому тримай шалену бджілку. І так, друзі, вітаю вас з Новим роком. Звичайно, Україна зараз переживає не самі ліпші часи, але свято є святом, і тому, не дивлячись на обставини з електропостачанням, ми все одно продовжуємо вірити в те, що ми переможемо наших зомбованих сусідів. Тому підтримуємо нашу армію і продовжуємо робити все можливе, щоб на Україні ніхто не цурався говорити і писати українською мовою. Минуле відео по Фоксхолу, звичайно, вийшло з ляпами через те, що я записував все одним дублем, і я сумнівався, що українці його побачать, але бачу, що ви розповсюджували моє відео, тому дякую вам за активність і за підтримку. В цьому відео я постараюся розвіяти ваші сумніви щодо Project Zomboid, щоби ви не концентрували свою увагу на то, як гра виглядає і що вона в ранній стадії. З вами Сорока, і це огляд ігор українською. Project Zomboid. Я думаю, ви назву цієї гри десь уже чули, або вам про неї розказували ваші знайомі і казали, що це самий найдивовижніший зомбі-апокаліпсис, і вони були праві. Project Zomboid – це ізометричний альтернативний зомбі-апокаліпсис. Гра дійсно виглядає по-старому через графіку часів PS1. І якщо ви вважаєте цю графіку жахливою на теперішній час, то я вам скажу, що раніше гра була зроблена зі спрайтів. Гра з моменту анонсування в Steam дуже сильно змінилася, але вона перебуває ще в ранньому доступі. Но я вас запевню, що гра відчувається як готовий продукт, якому уже нічого не бракує. І щоб підбити ваш інтерес до цієї гри, почнімо з того, чим вона є особливою серед інших ігор про зомбі-апокаліпсис. Є просто величезна кількість ігор про зомбі-тематику: Unturned, DayZ, Left 4 Dead, Dying Light, Dead Island. І всі ці основні ігри не можуть передати апокаліпсис і відчуття трагедії, страху, паніки і розпачі через те, що почався апокаліпсис. У грі Left 4 Dead все зводиться до чотирьох уцілілих, які мають імунітет до інфекцій і разом знищують чуть не третину уже і так мертвого населення. Unturned, ну блін. Коротше, це...
Hey, yo, the pizza here.
Now, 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 yes.
Yes.
Dying Light. Ви просто займаєтесь паркуром і рідко натикаєтесь на інфікованих. В DayZ куди страшніше зустріти людину, ніж зомбі, яких дуже мало. Якщо простими словами, більшість з них орієнтовані на те, щоб показати, що зомбі це тупе тіло, яке волочить ноги, і не може вам нічого зробити, а ви є останньою надією людства, яка врятується сама або світ. Но Project Zomboid диктує реальність. Ви, як і були звичайною людиною, так і є нею. Ви не були готові до чогось подібного, ніхто не був, особливо коли інфекція розкинулась по людям. Ніхто не розуміє, що взагалі відбувається, як з цим боротися і як жити далі. Ви є корінним мешканцем штату Кентукі. Довгий час до подій апокаліпсису ви встигли знайти для себе роботу, ну або ж не знайти її. І все було доволі класно, поки по новинах не почали говорити про викид інфекції, і так сталося, що ви є щасливцем, який не заразився у день її розповсюдження. Але хіба це щастя, якщо довкола усі тепер заражені? Ви зустрічаєте світ зовсім по-іншому для себе. Люди поїдають одне одного, розбиті вікна, розкрадені речі, і зовсім немає сліду інших живих людей. Ви пробираєтесь через усі перешкоди, які вам зустрінуться в цьому новому світі. Вилазки, полювання і виживання – це тепер ключові речі, яких ви будете досягати. Ви вже знаєте, що на звук гвинтокрила не варто йти і не тішити себе тим, що хтось вас врятує на ньому. Надія на щось у цій грі пропадає, коли вам дається ще одне випробування. Перед вами великі краї Кентукі, Малдро, Вестпойнт, Ріверсайд, Розвуд. І деякі з них дійсно існують в реальності. Ви завжди знайдете для себе місце в цьому пеклі, але вони прийдуть по вас і рано чи пізно дістануть вас. Мерці, може, і тупі і перебирають ногами, але це не означає, що вони небезпечні. Він один і майже ходить, але в нього немає ніяких потреб, і йому немає про що піклуватися. Він не хоче пити, він не хоче їсти, він не хоче спати. Він не відчуває страху, болю, жалості. Він чує вас, він знає вас за нюхом, і воно вас бачить. Мрець не зупиниться, поки не получить бажане. Він буде слідувати за вами, поки ви не втомитесь і поки ви не зголоднієте чи захочете поспати. Якщо вже боротися за життя, то тільки з одним з них. Група вас швидко розірве на шматки. І здавалося, це всього лиш один тупий мрець, але якщо ви померли від його рук, може він і не такий тупий був.
Єдині речі, які заставляють у цій грі боятися мертвих, це смертність від укусу і їхню велику кількість. Вас ніщо не врятує від укусу, і ви мусите змиритися, що помрете скоро. Рвані рани чи подряпини від мерців теж можуть стати для вас останніми, якщо з ними нічого не вдіяти. Ну, все одно, ця гра дуже сильно пробиває на атмосферу і взаємодію з деталями гри. Вам доведеться жити в умовах без світла, води, машин, нормальної їжі, і ніхто не знає, що буде завтра. Не варто забувати, що з часом змінюється пора року, а разом з ним і все навколо. Колись великі автостради покриються травою, величезні міста заростуть кущами і деревами. Світ ніколи не повернеться уже назад до нормальних умов. І тут немає щасливого кінця, ви рано чи пізно помрете. Починаючи гру, Project Zomboid дає вам варіативність, з ким ви будете грати. В редакторі персонажа можна обрати спеціальність, ким людина працювала до апокаліпсису, і обрати її позитивні і негативні звички. До прикладу, взявши персонажа, який буде сміливий, він буде менше боятися мерців. Або взявши персонажа агрофоба, він буде боятися вийти на вулицю. Ну а якщо вам цього мало, то можете створити глухого персонажа, який не буде чути зовсім нічого, і на додачу зробити його неграмотним, щоб він не міг читати книжки, наражаючи себе на страшне майбутнє. Мапа у грі велетезна, і тому, щоб перейти у інше місто, вам буде потрібна машина. Кожен будинок можна буде зайти, і в кожну шафу, ящик, полицю і тумбочку можна відкрити і знайти щось цікаве. На початкових титрах гра до вас звертається. Це кінець часів, немає ніякої надії, і що це історія вашої смерті. І для тих, хто не зрозумів контексту цих слів, то, м'яко кажучи, гра вам дала спойлер з самого початку. Бо ви рано чи пізно помрете у цій грі, і помирати ви будете доволі часто, але після своєї кончини варто дізнатися щось нове, щоб такого більше не траплялось. Отже, уявіть, ви собі спокійно сидите дома і дивитесь телевізор, і по новинах починають говорити за інфекцію, яка розповсюдилась по вашій місцевості. Влада вас закликає не виходити з дому заради вашої безпеки. Звичайний сценарій, чи не так? Але як би там не було, ви є із числа щасливих, кого ця інфекція не застала в період її розповсюдження. Але ви не маєте до неї імунітету, і я вам скажу, що ця частка щасливих людей припадає до 7% з усіх 93% інфікованих, у яких уже пройшла їхня фінальна стадія розвитку інфекції.
Канібалізм.
І ось ваша гра уже почалась, і тільки вам вирішувати, як вам вижити в цих умовах. Вам буде потрібно їжа, вода, безпечне місце, зброя. Стоп, і це все? Це весь список, який вам буде потрібен, щоб вижити в цих умовах? У вас на вулиці апокаліпсис. Не надійтеся, що все повернеться до звичайних умов. Такі речі, як світло і вода, пропадуть через місяць, і тому у вас не буде можливості набирати воду з крану і збивати свій стрес, дивлячись телевізор. Та що уж там, нічні прогулянки тепер стануть для вас останніми, якщо у вас немає ліхтаря. Їжа теж не безкінечна, і ще й на додачу вона гниє. Тому очікуйте, що через тиждень усі бургери від спіфу, які ви знайшли, просто стануть неїстівними.
Похуй, я похуїст.
Тому бажано скоро гниющі продукти покласти в Ах, у нас немає світла. Що ж, тоді доведеться вам пошукати генератор і не надійтесь, що генератори будуть в кожному домі чи в магазині канцелярії. Але гаразд, ви знайшли генератор, і вам потрібно його тепер забрати до себе додому. Але ця скотина тяжка, і вас легко мерці можуть упіймати. Тому тепер вам потрібна машина, а може ще ліпше, почати думати ширше на те, що вам потрібно, щоби вижити. Із цих дрібниць, які ви не продумали наперед, ви втрачаєте свій час. І так я знаю, що і мерці вам дуже сильно заважають виконати ваші справи. Але не єдині мерці ваша проблема, а саме середовище. Ви можете втікти від зграї мерців у приміщення, але чи знаєте ви, що в цьому приміщенні буде вихід? І так, ви тут були не єдиним щасливцем, і багато з них старалися щось зробити і для себе. Забарикадовувати двері та вікна, закрити на ключ двері, поставити сигналізації, злити бензин з машини і забрати від них ключі, ну або шукати місце, де вони б могли вижити. Скоріш за все, це будуть густі ліси подальші від цивілізації. Тому і вас там теж зустрінуть вони, але вже, на жаль, не живі. По радіо і новинах ви можете дізнатися за події, які відбуваються в цей період, коли люди дізнаються про наслідки інфекції і як вони реагують на цю ситуацію. І багато чого варто там почути, щоб зрозуміти, з чим ви маєте справу і чого не варто для себе робити. Іноді ви будете чути інших людей на вулиці, які вирішили не гаяти часу, або ж їм не пощастило залишитися в живих.
Ой, ця гра пронизана деталями, з великою любов'ю. До прикладу, ваш одяг. Так, той, що ви повсякденно носите. Стоп, а що, є такі, що не носять? Кожен одяг зроблений з різного матеріалу. Якийсь вас захистить від укусу або царапини, інший ні. На вашого персонажа може бути одягнене просто безліч речей, від курток і сорочок до бюстгальтерів і обручок на різні пальці. Одяг може бути заляпаний кров'ю, і в цьому разі вам варто його попрати, бо інфекція і через кров на вашому одязі теж передається. Ну і бувають моменти, коли ви порвали штани. І що саме цікаве, дірка візуально відображається на штанах. Її можна залатати, і це теж буде візуально відображатися на одязі. Це всього лиш одяг, а таких речей безліч. В дощ, кастрюлі, баняки, кружки і миски можна набрати води. Для цього їх потрібно поставити на землю. Щоби мати мускули і бути більш витривалим, треба, ясне діло, харчуватися добре і займатися фізичними вправами. На упаковках і консервах пише кількість певних білків, жирів, вуглеводів і калорій. Щоби ловити рибу, потрібно ні, не тільки черв'яки і вудочка, а ще й приїхати в певний час, ну або ж поставити сітку, щоб риба сама туди потрапляла. Не подобається колір кімнати в вашій оселі, так пофарбуйте в інакший. Якщо навіть це не допомогло, то знесіть до біса цю кімнату. Що знову не так? А, немає меблів і телевізора. Ну раз на дворі апокаліпсис, можна вкрасти у сусіда телевізор разом із меблями до вашої оселі. Машина теж потребує догляду. Шини швидко зношуються, якщо ви плануєте їхати по трупах. І я думаю, ви самі догадуєтесь, що машину варто шанувати, а не збивати нею пішоходів. Ви можете приготувати любу їжу і додати до неї різні інгредієнти, но не змішуйте її ні в якому разі з відбілювачем. Хочете побути на природі, то найдіть собі палатку і розпаліть вогнище, но ніхто вам не гарантує безпеки. Чим більше одягу ви на себе надягнете, тим частіше ви будете пітніти і ваша температура тіла буде швидше підніматися, навіть якщо ви нічого не робите. Цільтесь завжди у голову, коли мрець лежить на землі, щоби швидше його убити. Не перелазьте через щойно розбите вікно, спочатку очистіть його від уламків, які залишились. Не наражайте себе на небезпеку, не лізьте до групи мерців, які вас переважають числом. Розтягніть їх, щоби можна було по одному їх бити. Якщо хочете заснути чим пошвидше, то випийте алкоголь або пігулки для сну.
Но ні у якому разі не поєднуйте їх. Наставте будильник на будь-яку годину, щоб прокинутись, коли вам зручно. Ні в якому разі не пийте відбілювач, но лише в одному випадку, якщо вас вкусили. Таким чином ви не станете мерцем ходячим. І я би ще перераховував ці деталі, але скажу дуже важливу річ. Ви маєте дивитися на речі не з точки зору гри, а з точки зору реальності. Тут майже немає обмежень, чого би ви не могли зробити. Звичайно, є речі, які відбиваються від реальності, бо це все ж таки гра. Але вона штовхає вас, щоб ви дивилися на те, як би воно було реальністю. Гра генерує дуже багато ситуацій і історій, в яких ви безпосередньо приймаєте участь у цьому мертвому світі. Ви виживаєте, поки ви цього хочете, або опускаєте руки і кажете собі, що це кінець. Тут немає щасливого кінця, і гра вам це каже з самого початку. Та любов до деталі і до світу, яку розробники вклали до гри, вона просто величезна, і через це Project Zomboid полюбила більшість людей. За атмосферу, за історію в грі, за геймплей, за музику, яка, до речі, іноді і до сліз доводить, і свободу дій у грі. Також забув сказати, що гра має мультиплеєр, тобто усі речі, які я тут перераховував у грі, разом з можливістю грати з іншими і з друзями, роблять дуже незвичайний ігровий досвід. Я наполегливо рекомендую зіграти і попробувати цю гру, навіть якщо у вас немає з ким пограти. Вона вартує куди більше, ніж її ціна у Steam, яка, до речі, становить 279 гривень. Project Zomboid – це дійсно унікальний витвір виживання в апокаліпсисі, який творить багато історій і ситуацій завдяки своїм деталям і наполегливій праці до реалізму. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ну а я з вами зустрінуся наступного разу. Тому бувайте!